В цирку виходить конферансьє і оголошує цирковий номер. Каже: зараз вийде Семен і вип'є відро помиїв. Ну, всі такі: відро помиїв, Семен вип'є, що відбувається? Опять виходить конферансьє: я вибачаюсь, глибоко вибачаюсь, прошу пробачення, не вийде Семен і не вип'є відро помиїв, бо в нього впала муха і він брезлий. Ну, потім заходить, опять виходить, каже, все-таки Семен вийде і вип'є відро помиїв, все нормально. Ну, всі вже: Семен, ну давай виходь уже, аплодують тут.
Семен, Семен.
Да, от так і кричали. Тут виходить опять конферансьє. А, ні, Семен не вийде і не вип'є відро помиїв, бо він вчора випив і йому зле. Ну, не можемо з толчка зняти. Ну, зато вийде зараз Микола і вип'є відро води. Ну, <laughs> Микола відро води вип'є, ну такое. Реально виходить Микола, випивав відро води благополучно. Каже, Микола вип'є ще одне відро води. Він випиває ще одне відро води. Микола ще вип'є відро. І він п'є і п'є вже п'яте, десяте, двадцять відер. Всі так стоять за очима, дивляться, ну йо-моє, що відбувається, Микола. Тут виходить конферансьє, а тепер Микола попісяв на перший і другий ряд, що до дев'ятого радуга буде стояти. <laughs>